Нову програму транскордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі двадцять» презентували на Волині. Двосторонні зустрічі з потенційними учасниками відбулися у Луцькому палаці культури і викликали чималий інтерес. Новий інвестиційний бюджет програми – сто вісімдесят три мільйони євро. Нагадаємо, торік реалізація спільних транскордонних ініціатив дозволила залучити на Волинь понад тридцять п'ять мільйонів євро.
Посилення партнерства є важливим в різних галузях. Такий лейтмотив семінару, що відбувся у Луцьку. Участь у ньому взяли потенційні автори проектних пропозицій програми транскордонного співробітництва «Польща, Білорусь, Україна». Зосередились на головних акцентах та етапах реалізації програми. Серед найактуальніших спільних завдань, на які Європа виділятиме гранти – охорона здоров'я та боротьба з організованою злочинністю. Згідно з рішенням Європейської комісії, Україну представлятимуть п'ять прикордонних областей – Закарпатська, Львівська, Волинська, Тернопільська та Івано-Франківська. Мета програми незмінна – підтримка транскордонних процесів розвитку, налагодження дво- та тристороннього партнерства по обидві сторони кордону, поліпшення рівня життя.
У нашій програмі проект подають партнери з Польщі та України. Можна додатково залучити білоруського партнера. Тому заходи слід планувати такі, які б принесли якесь благо для однієї і іншої сторони. Якщо ми говоримо про соціальні послуги, тут, звичайно, ми можемо теж дещо перейняти у наших польських партнерів.
Євроінтеграційний курс держави підтримують, зокрема, і волинські науковці. Серед досвідчених учасників грантових конкурсів – Луцький національний технічний університет.
На черговому етапі ми б хотіли ознайомитися з новими вимогами, можливо, якісь є уточнення щодо формування концептуальної заявки і пересвідчитись, чи все ж правильно ми намітили цільові пріоритети щодо розвитку нашого вузу в контексті економічного розвитку регіону і держави, і виходу на європейські ринки.
Ми побачили представників і нашого Луцького національного технічного університету, і Східноєвропейського університету, вже поспілкувались, обмінялись певними думками на рахунок наших пріоритетів. Можливо, спільно будемо реалізовувати деякі проекти.
Програма транскордонного співробітництва «Польща-Білорусь-Україна дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі двадцять» – масштабна інвестиційна платформа, зреалізована за кошти платників податків країн Євросоюзу. Спільне майбутнє у Європейському домі європейці бачать у мирі та стабільності з багатими та адекватними сусідами, тому і зацікавлені в інвестуванні.